Приречений на смерть став на ноги. У Дніпрі одужує боєць, що дістав осколки просто в серце та головний мозок. двадцятитрирічний Євген Волок потрапив під обстріл біля Старогнатівки торік у серпні. За всіма нормами такі поранення не лишали йому жодного шансу вижити. Утім, лікарі не склали рук, не здався і сам воїн.
Щомиті радіє життю. Євген Волок каже, кожне биття серця для нього – щастя.
Жить з улыбкой на лице.
Місяці в реанімації, п'ять украй складних операцій. Усе, аби він жив. Медики кажуть, у них був свій бій за життя.
Все операции на грани жизни и смерти, их выдержал наш воин. И половину того, что сделано Евгению, многие не переносят. Он это перенес успешно, выжил. Не только выжил, он ходит.
Той серпневий ранок в ато командир відділення тридцятої бригади почав пригадувати лише після операцій. Міна розірвалася на позиціях за годину до того, як він мав звідти поїхати.
Не доїхав додому в отпуск я.
Осколки пробили мозок, легені та серце. Непритомного на апараті штучної вентиляції легенів його ледве змогли довезти до обласної лікарні Мечникова. Чотири години під мікроскопом нейрохірурги діставали скалки з мозку.
Осколок пошкодив судини мозку, виникла внутрішньомозкова гематома і був набряк мозку. І під час першої операції були видалені численні кісткові уламки, була видалена гематома, зупинена кровотеча.
Та в серці залишався сантиметровий металевий шмат.
Он стоит и из мышцы торчит.
Євгена відправили літаком до Києва, і він витримав ще одну вкрай складну операцію. Його старша сестра, що опікується ним після смерті матері, каже, єдине, що могла весь цей час – вірити.
Що без серця людина не може жити, що без голови. Диво на землі є, і диво люди роблять самі. Головне вірити.
Далі були ще дві операції на головному мозку. Нейрохірурги в Дніпрі боролися, щоб боєць не лише жив, а й почувався здоровим.
Пошкоджена ліва півкуля – це відсутність рухів в правих кінцівках і афазія, тобто він не міг би розмовляти повністю, не міг би розуміти мову.
Врешті величезний отвір від осколка в черепі закрили титановою пластиною.
Це в один в один по розмірам і по конфігурації його черепа.
Нині Євген готується до виписування, щоб повернутися в рідне село.
Тут сім'ю создать, <laughs> а дальше вже ж- як жизнь покаже, так.
Шкодує лише, що до війська тепер не візьмуть. Втім, лікарі обіцяють, після реабілітації про наслідки страшних поранень Євген зможе забути. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.